Мої солоденькі, всім привітики, рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему ось цієї розкішної палітри. Ця палітра дивилася на мене дуже довго і казала: Валюх, воно тобі треба, потім казала: Валюх, воно не треба тобі. І в кінці кінців я її придбала. Я її юзала, дуже довго юзала, і така дивлюся, що, господи, поки вона ще висить на сайті, треба якось огляд випустити. Тому що це лімітка, як сказав Маріо, але поки що вона таки висить на сайті, її ніде більше немає, на Сефорі вона не представлена, sold out, але на сайті Маріо вона ще є. Це палітра, яка заставила мене закохатися в бренд Makeup by Mario, закохатися в самого Маріо, бо я якось зайшла на його інстаграм після цієї палітри, така, боже, який красивий мужик. Ну, я знала, як він виглядає, але, знаєте, ну, типу, я не підписана була на нього, подивилася його фотографії, думаю, господи, та тут є на що подивитися. Коротше. От, і тепер після цієї палітри мене цікавить бренд Makeup by Mario. Я знайшла, на що ще тратити гроші. Дякую величезне. Після цієї палітри я захотіла деякі продукти, але не важливо. Тому, друзі, якщо вас цікавить ця палітра, якщо ви чекали на мій саме огляд, на мою думку про цю палітру, я запрошую вас до перегляду цього відео, а перед тим, якщо ви новачок на моєму каналі, обов'язково підписуйтеся, тут дуже багато цікавих туторіалів, дуже багато класної інформації, якісної картинки, все чітко, конкретно, по факту, без зайвої води. Так, дуже довгі відосики бувають, але, ну, вибачте мене, дуже багато інформації хочеться розповісти. Коротше, тут дуже багато цікавої інформації, класних відосиків, тому я запрошую вас до себе на канал. Підтримати мій канал можна, звісно, що вподобайкою, написати коментар, який я всі читаю, намагаюся, стараюся, лайкаю. Не інколи не виходить у мене, я не встигаю просто відповідати. Але обов'язково, будь ласка, пишіть ваші коментарі, мені завжди дуже приємно з вами там поспілкуватися і завжди тішуся такій кількості коментарів. За вашу підтримку я вам безмежно-безмежно вдячна. Також ви можете підтримати фінансово цей канал перед тим. Обов'язково задонатьте на якийсь збір, а потім можете натиснути кнопочку «Спонсорувати», там є різні рівні, обирайте для себе і все. Я вам буду безмежно-безмежно вдячна. Дуже вдячна вам за довіру та за таку підтримку мого каналу. Ну а тепер давайте переходити до свотчів, макіяжів і самого огляду.
Так, як завжди, я використовую Rimmel Multitasker. Про інші бази я вам теж обов'язково розповім, звісно що. Значить, для початку я набираю ось цей відтіночок тауповий, наношу його в складочку рухомої повіки, точніше, верхньої повіки. Давайте так, у нас тут прослідковуються чітко дві такі гами, одна тепла, друга така нейтральна, більш прохолодна. Давайте зробимо типу тепле око і прохолодне око, але схема макіяжу буде однакова, просто класична, для того, щоб вам показати, як працюють ці тіні. Далі беру пласко-пухнастого легкого пензличка і набираю ось такий коричневий відтіночок. Ним я буду починати затемнювати складоньку у зовньому куточкові ока. Далі на сам зовнішній куточок наношу ось цей темно-коричневий відтінок, набираю на плаского, щільно набитого натурального пензлика і наношу на зовнішній куточок. Дивіться, тут, ну, типу, в принципі, навіть не треба майже тушувати нічого. Також цим же відтіночком я проходжуся по нижній повіці, звісно, що близько до вій, нашаровую цей відтінок. Далі на попереднього пензлика набираю цей темно-коричневий і просто намагаюся тут все стушувати і розтушувати. 3 секунди тушовки. Ви таке бачили взагалі? Просто реально 3 хвилинки і макіяж готовий. Тепер переходимо до блискіток. На зовнішній куточок ока я наношу ось цей сатин. Взагалі тут є у них назви, і вони максимально прості. ЕЕ1, ЕЕ2, ЕЕ3 і так далі. По факту я, виходить, беру відтіночок ЕЕ8 зараз. Коротше, <laughs> тому я вам просто показую, які відтінки я беру. Ось так от він виглядає, дуже красивий такий коричневий сатинчик. Наношу його ближче до зовнішнього куточка, пальчиком обережно одночасно розтушовую. Отак от. Він, ну, просто втушовується в матовий, як боженька. Далі давайте, що давайте, щось хочеться. Наберу ось цей відтіночок. Давайте на нижню повіку я нанесу ось цей золотавий, знаєте, для такого контрастику. І у внутрішній куточок ока нанесу ось цей відтінок. Блискітки осипаються під очі, матові, в принципі, тут геть трішечки, але таке не катастрофа, якщо чесно. З цим оком все. Давайте на праве око наношу ось цей тепленький такий бежевий відтінок, заводжу його в складоньку.
На іншу сторону пензлика набираю ось цей персиковий відтіночок і заводжу його сюди до внутрішнього куточка в складинку. Далі в зовнішній куточок наношу ось цей відтіночок. І геть у зовнішній куточок той самий темний коричневий наношу. Ну і так само цей темний коричневий наношу на нижню повіку. Тепер переходимо до блискіток. Так, тут я хочу зробити зіркою ось цей відтінок, тому що це справді зірка цієї палітри. Наношу на центр рухомої повіки, розкладаю ці блискітки по повіці. Далі у внутрішній куточок ока наношу ось цей відтіночок. Так само його в якості хайлайтеру у внутрішній куточок. І на нижню повіку нанесу ось цей сатиновий відтіночок. Щоб ви розуміли, зняття цього макіяжу у мене зайняло 5 хвилин 45 секунд. За кадром зараз я дороблю макіяж і повернусь вам, продемонструю цю красу. Ну що ж, друзі, ось такий макіяж у мене вийшов. Я передозувала, переборщила трошечки з внутрішніми кутиками, тому що я зараз давала шанс ще раз ось цій підводці від бренду Born to Shine. Ось так от вона виглядає. Звичайна коричнева гелева підводка в шайбі. Я якось купувала у них коричневу цю підводку, вона мені прийшла бракована. Вона просто ледве малювала щось там. І, власне, позавчора мені написав бренд, що побачили мій рілс і запропонували замінити підводку. І от мені приїхала свіженька, гарненька, ловкенька, така, як вона повинна бути. І я сьогодні її вирішила випробувати. І з внутрішніми кутиками я трошки переборщила. Так, що стосується губ, у мене тут, як завжди, <laughs> улюблений олівчик від Miss Claire Saint Denis по контуру і мультитаскер від Unico у відтіночку Icon. Ну що ж, ось така краса у мене вийшла. Ну що ж, тепер давайте поділюся своїми враженнями стосовно цієї палітри. Я зараз буду перезнімати цей шматок, виглядаю геть інакше, як ви бачите. Тому що я розумію, що минулого разу я сказала настільки коротко про палітру, що це аж, знаєте, аж якось занадто. Але, як сказала мені моя Лєра, Привітки! Знаєш, інколи просто достатньо сказати, що палітра класна, і все. <laughs> Це про цю палітру, друзі. Скажу так, що я в неї закохалася просто з першого погляду. Справді, це палітра настільки безпроблемна, що ну, це просто в будь-який момент ти береш цю палітру, робиш макіяж, не знаю, їдучи на велосипеді, п'яткою чешеш собі голову, правою п'яткою робиш розтушовку, руками їси борщ паралельно, і у вас вийде просто неймовірний макіяж. Це не те, що новачок friendly, а я не знаю, ну з нею справиться просто будь-хто. Мені здається, що ти просто будеш повз якоїсь жіночки проходити на вулиці, тикнеш їй цю палітру, тикнеш пензлика одного, і вона зробить макіяж, не знаючи навіть нічого про макіяж. Я не знаю просто, як вам ще пояснити, наскільки це крута палітра. Коли вона до мене приїхала, я зазвичай відкладаю палітри, і вони у мене повинні відлежатися тиждень-другий. Не той варіант. Я терпіла, витримала буквально лише, мені здається, один день. Наступного дня ж я сіла і зробила макіяж. І я була просто в шоці, тому що, чесно вам скажу, після Наташі Денони, як би я не хвалила її там палітри, ані Денюд, наприклад, вона увійшла в фаворити року, фаворити там якогось місяця, я її справді любила, але після цієї палітри я її продала. Друзі, точніше, напередодні отримання цієї палітри я продала I Need a Nude, і, чесно, я ні крапельки не жалкую про це. Тому що все ж таки Наташа Денона складна, вона реально складніша в роботі за ось цю палітру, набагато складніше. Мало того, що Наташа Денона, в принципі, це складні тіні, але тут іще, якщо, знаєте, порівнювати з Маріо, то це просто небо і земля. З Маріо не треба нічого робити. І я через те, що звикла, що зараз макіяж, навіть звичайний нюдовий коричневий макіяж, це буде обов'язково складно. Я сідаю, беру якогось пухнастого пензлика, починаю наносити, я розумію, що я зробила просто два рухи отак от, і у мене все розтушоване. Я сиділа, чесно, я в шоці. Я така думаю, зараз, зараз я наберу темно-коричневий, і тут вилізуть всі недоліки цієї палітри. І що ви думаєте, ніфіга не повилазили ці недоліки. Просто ніфіга. Тушовка просто в секунду. Вони переходять один в одного ідеально. Гамма настільки підібрана круто і кайфово, що я не знаю просто, як вам ще сказати. Тобто ми тут бачимо чітко, що у нас є відверто тепла гамма кольорова і трошечки натяк на прохолодну гамму. Насправді це в більшості ось цей відтіночок і намагання ось цього персикового перейти в якийсь такий, знаєте, трошечки нейтральну сторону, але на очах у мене, чесно, воно все проявлялося в більш теплішу сторону. Можливо, це залежить, звісно, що через підтон моєї шкіри, через базу це також залежить, але я не думаю, що якось буде сильно відрізнятися. Це все ж таки, я можу сказати, зі спокійною душею, тепла палітра, більш вона тепла, ніж прохолодна. Нагадаю, що температура – це у нас дуже відносна така штука, <laughs> от, і треба порівнювати температури з іншими якимись кольорами, підтонами, відтінками в палітрах, але скажу так, що для мене це палітра нейтрально тепла, можу сказати отак. Цей відтінок сіро-коричневий, він у мене сьогодні використаний в макіяжі в складинці, лише цей відтінок. На нижній повіці я попрацювала ось цим темно-коричневим і додала також ось ці три блистюшки, ось ці три. До речі, на рухомій повіці у мене соло, це ось ця блистюшка по центру, у внутрішньому кутику ось ця і ось ця на нижній повіці. Значить, давайте переходити до характеристик цієї палітри, окрім того, що вона ідеальна. Матові відтінки. Деякі матові м'якенькі, в більшості світлі відтінки, вони м'якенькі, інші відтінки трошки сухіші. Загалом, це на дотик не моя улюблена формула, скажу вам так, я не люблю сухі тіні, коли у мене, знаєте, аж мурахи біжуть по всьому тілу. Тут у мене мурахи не біжуть, все нормально, торкатися можу цих матових відтінків, щоб ви розуміли, я не робила навіть свочів, тобто я не знала, які вони на дотик до позавчорашнього дня, коли я сіла вам знімати два макіяжі, які ви щойно переглядали, тоді я лишень зробила свочі, щоб ви розуміли. А до мене ще Лера приходить, така торкається, бу, які сухенькі, цікаві. Я така, так, сухенькі. Я би не сказала, що вони просто сухенькі, бо вони працюють не як сухенькі, вони працюють просто як шовк. Матові ідеальні, вони реально ідеальні, вони тушуються як боженька, повторюся, вони переходять один в одного, градієнти зробити дуже-дуже легко. У них пігментація адекватна, це не пресовані пігменти, але це такі пігментовані насичені тіні. Вони не напівпрозорі, вони щільно лягають, але при цьому якось так легенько. Ви не зробите з першого дотику, знаєте, такий бабам, який ти потім не знаєш, як розтушувати. Ви поступово їх можете нашаровувати, тобто вони схильні до нашаровування, що я вважаю доволі зручно, ніж ти одразу ляпнув і потім не знаєш, як це все розтушувати, ще й на базі, свіжо нанесені, наприклад. Ну, коротше, матові, у мене до них взагалі жодних претензій, серйозно. Вони причому стійкі. На що б я не наносила? Я працювала на Rimmel Multitasker своєму улюбленому. Tarte Shape Tape, наприклад, у мене сьогодні на Tarte Shape Tape нанесено все. Потім MAC Paint Pot кремові тіні. Просто будь-що, що я брала, в принципі, я брала те, що я перелічила, немає жодних проблем. Це носилося впродовж дня взагалі спокійно. Якщо у вас є проблеми з такою гамою, з такими палітрами, ви не знаєте просто куди дітися, то ось вам рятівник. <laughs> Однозначно з цією палітрою вам буде легко працювати. Тепер давайте переходити до шимерів. І ви знаєте, якщо одразу так, коли я її спробувала, там перший, другий макіяж, я думала, що немає до чого придовбатися в цій палітрі, о господи, невже навіть немає в цій палітрі якогось виродка, як я люблю казати. Ні. Є недолік в цих палітрах. Недолік є в найкрасивішому відтінку, це ось цей центральний, який у мене соло на очах. Це наймерехтливіший відтінок в цій палітрі. Взагалі тут всі оці тіні, окрім ось цього сатинчику коричневого, вони всі відносяться, я можу сказати, до таких топерів. Ось це от мерехтилово 3000, яке зараз дуже модно, це щось типу подібне на Bobbi Brown однушку, на Cowboy щось там від Urban Decay. Коротше, ви зрозуміли, оце от мерехтливе мерехтіння на ваших очах. Але що стосується виродка в цій палітрі, цей найгарніший відтінок, він є одночасно і тим виродком, боже, як це огидно звучить. До чого я веду, він замилюється. Зараз я вже наносила, вже так треба було трошечки більше потерти. Він дуже схожий на Cowboy, отой, боже, як він називається, Urban Decay, на дотик я маю на увазі, але я тестувала Urban Decay, мені Анюта Єлсукова, Кицюню, привітики, якщо ти дивишся, вона мені відправляла палітру ось тут, я їх тестила і скажу так, що це просто якийсь жах був. Він настільки замилений, що я там ледь набирала той відтінок. Це, не знаю навіть, як сказати, трохи краща ситуація чи ні, але от на дотик за формулою, знаєте, мені дуже вони якось подібними здалися. І він замилюється. Звісно що через деякий час доведеться його пошкрябати якось, скотчем прибрати верхній шар, наприклад, і буде вам щастя. Я не та людина, яка звертає увагу на такі речі, ну, тобто, якби мене це якось засмучувало або бентежило, то я би позбавлялася всіх таких палітр. Насправді, у мене є в колекції палітри, які замилюються, я чудово з ними працюю, мене якби нічого не бентежить в них. Але якщо для вас це важливо, майте на увазі, що так, він замилюється. І інші відтінки не так замилюються в цій палітрі, до речі, вони якоїсь іншої формули. А ось той так, такий перетворюється трошечки в камінчик. Ось цей коричневий сатин. Я якось, знаєте, у мене якась слабкість до коричневих сатинів, я не знаю чому, не розумію чому. Ну, як чому? Це красиво виглядає. Ну, для мене це дуже красиво виглядає.
От, і він мені тут також подобається. Дуже красиво його нанести на всю рухому повіку, це такий атлас на ваших очах виходить, дуже-дуже красиво. Тіні не скочуються. Як би я їх на що їх не наносила, вони не скочуються, нікуди не летять, блискітки не осипаються. Єдине, що у мене був недолік, але я не знаю, чи це через мою повіку нижню, чи це через самі тіні. Або іще консилер тут теж може бути винним. Коротше, якщо у вас так само відбувалося, то, будь ласка, дайте про це знати в коментарях. Якщо ні, то значить щось у мене, значить, може через мою будову нижньої повіки. Коротше, яка в мене була ситуація? Ось цей відтіночок я нанесла на нижню повіку. На нижню повіку я наношу зазвичай або пальчиком, або своїм силіконовим пензликом від Vops. Значить, я нанесла, пішла собі з цим мейком, походила цілий день і приходжу додому, дивлюся в дзеркало і розумію, що у мене ці блискітки опустилися ще нижче в складоньку і далі почали мігрувати. І причому не лише блискітки, а й відтінок. Тобто тут присутня все ж таки кольорова база, така легесенька, трошечки коричнева. І, власне, ось це я і бачила на своїх очах. Деякі блискітки, до речі, на дотик шершавенькі такі, а ось ця однушка, яка ось ця от центральна, вона дуже така шовковиста. І сатин він такий м'якенький. Інші відтіночки, вони такі трошечки шершавенькі. На верхній повіці такої ситуації ніякої не було, нікуди він не мігрував, нікуди не їхав, тому я все ж таки схильна до того, що тут винна моя будова нижньої повіки. Це у мене, в принципі, частенько буває, у мене матові так полюбляють мігрувати вниз. Також з недоліків все ж таки, бо для когось я розумію, що це може бути недолік, вона дуже пилить. Вона якось так спресована, дуже ніжно, мені здається, хоча не настільки ніжно, щоб розсипатися, поки ти їдеш. Вона пилить. І ось цей відтінок особливо чомусь сильно пилить. Я не розумію, чому, ну, знову ж таки, від пресовки залежить. Але знайте, що він у вас, мабуть, буде швидше закінчуватися. У Дашулі Вейв, наприклад, у неї там вже дірка. Це працюючий візажист, я розумію, це справді універсальний колір, він дуже крутий для візажистів. Це справді нейтральний сіро-коричневий такий відтінок, скульптуруючий, але при цьому не занадто холодний, не занадто теплий. От він просто ідеальний, серйозно, в складоньку це ідеальний відтінок. І от у Даші вже дірочка, і ми з нею спілкувалися. Це була єдина людина, якій не подобається ця палітра. Вона мені казала за це замилювання сяючого відтінку, і вона мені казала, що вони справді ось такі от пилячі, що вони, коротше кажучи, що там уже дірочка там протирається, ну, коротше. Так що майте теж це на увазі. Але, якщо чесно, ну, типу, для мене це не недоліки, знову ж таки. Якщо б я звертала увагу на сипучість палітри, або ще щось таке, у мене б не було такої колекції палітр, я би одразу продавала. Але я знаю, що для деяких людей це справді важливо і це має місце бути, тому просто майте на увазі, що така от ситуація у неї є. Загалом я хочу сказати, що палітра капець яка якісна, і Маріо, ти просто боженька. Я не знаю, як можна було створити настільки ідеальну палітру. Навіть не дивлячись на те, скільки я недоліків вам розповіла, її переваги набагато, набагато крутіше. Вона просто класна. Я її раджу однозначно візажистам, прямо от 100%. До цього я радила Наташу Денону, а не Денюд, але скажу так, що якщо ви не потребуєте настільки прохолодної гами, тому що Денона прохолодніша, а потребуєте саме таку гамму, от зверніть увагу краще на Маріо. Серйозно, якщо ви початківець, візажист особливо, а ви хочете, знаєте, якийсь люкс привносити в свою колекцію косметики, клієнтської саме, зверніть увагу, ви не будете мати мороки. Ви повинні розуміти, що це мега юзабельна палітра, вам треба буде однозначно друга, запасайтеся, закуповуйтеся, поки воно є, як то кажуть. Палітра не з дешевих. Я замовляла її на офіційному сайті Маріо, тому що цієї палітри вже ніде нема. На Сефорі немає, де там у нас Маріо, здається, тільки на Сефорі представлено, ну і на своєму сайті. На Сефорі немає, вона не рестокається, вона висить лише у Маріо, і я така сиджу, господи, поки вона там висить на сайті, треба знімати огляд, хоча б якийсь. Бачите, я не робила 100-500 макіяжів, ну, по-перше, це гамма така кольорова, 100-500 макіяжів, якби. От. А по-друге, я хотіла швиденько, просто я її натестувалася достатньо, одночасно я хотіла її протестити нормально. І думаю, треба швидко просто знімати вам огляд, щоб ви встигли хоча б замовити. І так, що стосовно замовлення, вона коштує 65 баксів. Не дешево, але чесно, за цю якість, ну, типу, ви не пожалкуєте. Вона ще сама по собі така добротна, типу, мені подобається оця лаконічність, цей мінімалізм. Ніфіга взагалі особливого в цьому упакуванні немає, але це, господи, це геніально. Відкриваєш, тут таке срібло, це все красиво, це все, ну, це приємно тримати в руках, знаєте, вона така прям soft-touch ніби, але не яка ну, то відбитки ще залишає, деякі софт-тачі такі є, і не брудниться, головне, вона біленька, чистенька, гарненька, бачите? Коротше, дуже-дуже класно, упакування у неї ось таке от теж дуже класний картон, бачите, матовий такий, ніби як recyclable чи щось таке. От. Коротше, класно. 65 баксів. Я замовляла через посередника разом з Олічкою Глос. Вона мені написала, що хочеш купити, давай, давай разом, тому вона замовила для нас палітри. От, і це все приїхало буквально, слухайте, ну, мені здається, за тиждень. Буквально наступного дня, чи не день в день, Маріо відправив цю палітру, сам такий йшов на пошту, такий, тримайте для Олічки, для Валічки палітри.
Коротше, відправили цю палітру дуже швидко, вона приїхала капець як швидко на склад от, посередника, і, звісно, що вона була в Україні вже через тиждень. Я така, що? Що, типу, а що так можна було? Тобто мега швидко вона приїхала. Що ж, мої любі, якщо у вас є ця палітра, обов'язково діліться в коментарях відгуками, як вам ця палітра, тому що, чесно, я тільки чула лише один негативний відгук. Ну, типу, це про щось говорить. Всі мої знайомі, в кого є ця палітра. Я ще бачила огляд Віки Моті, а вона на хвилинку працюючий візажист, вона просто в захваті була від цієї палітри. Я, до речі, після її огляду саме закохалася в цю палітру, тому що у Віки якесь таке світло стоїть. Або це панельки, або це кільце, але у неї таке жорсткувате світло. І так красиво ці блискітки мерехтіли. Я, боже, я закохалася одразу, кажу, мені треба. От, і після її огляду, її огляд мене вже добив, і я оце от, власне, захотіла замовити. Чому я вагалася? Через те, що зазвичай все, що подобається більшості людей, мені не подобається. Частіше за все, отак от буває, що потім я плююся і шкодую, що я то купила. Так було з багатьма палітрами, з багато чим взагалі з косметосу, тому я вагалася, чи треба вона мені, чи не треба, не дешева палітра все ж таки, не 5 копійок. І така думаю, ну окей, хай спробую. Анюта Єлсукова мені, до речі, теж я з нею консультувалася, і вона казала, що це просто ледь не найкращі американські саме тіні, американська формула тіней, от зроблено це, здається, Made in USA. І Анюта дуже хвалила формулу саме американських тіней, що вона, типу, полюбляє американські тіні, а не італійські. Наташа Денона робиться в Італії. От, тому дуже раджу і рекомендую. Якщо ви вагалися, не вагайтеся, поки вона ще є на сайті. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Це, знаєте, це той момент, коли я можу зі спокійною душею радити вам палітру. Тому що зазвичай, коли я щось вам раджу, дуже хвилюючий момент, бо я боюся завжди, щоб, можливо, щось не підійде. Я розумію, що це все дуже індивідуально, ну, і тут моєї вини якби немає. Тобто я розповідаю вам все, а ви вже самі вирішуєте. Тобто я за це відповідальності по факту не повинна брати. Але все ж таки, я не знаю, як інші блогери, до речі, колеги мої, напишіть, будь ласка, в коментарях теж, як ви реагуєте. Я завжди відповідально до цього відношуся і завжди нервую, коли я щось вам раджу. Але тут я взагалі нервувати не буду, тому що, ну, я впевнена, що ви не пожалкуєте. Це така палітра, яку я впевнена, що я з собою буду таскати ще не раз. У мене тут планується поїздка, я 100% її покладу до себе і якусь кольорову теж покладу. От, ну, коротше, Просто ідеальна палітра. Ідеальна. Що ж, друзі, у мене на цьому, в принципі, все. Я сподіваюся, вам сподобався мій огляд і сподіваюся, що ви на нього чекали. Тому що я сама на нього чекала, якщо чесно. Якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Якщо ви новачок на моєму каналі, нагадую, можна підписатися. За традицією, як завжди, я хочу подякувати Збройним силам України за мій просто кожен щасливо прожитий день, за те, що я пробую гарну косметику, за те, що я маю можливість працювати, за те, що взагалі я просто живу своє життя. Тому, друзі, давайте підтримувати нашу армію, обов'язково донатимо на різні збори, не прогортуємо, не матюкаємося, не кажемо, що ми там втомилися від зборів. Як ніколи, просто цим людям треба наша зараз підтримка. Тому обов'язково донатимо і ще раз донатимо. У мене на цьому все. Дякую вам велике за увагу і до зустрічі. Бувайте!